Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ, хоча варто їх робити щоденно. А ми у політичній ранковій зарядці говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, п'ятого травня, у понеділок, зранку говоримо про наступне. Вибори президента у Румунії відбувся в неділю перший тур, і перемогу у першому турі здобув ультраправий е, політик Сіміон. Він тридцятивосьмирічний лідер партії Альянс за Союз Румунії. Він набрав більше, ніж очікували, ніж давали екзитполи навіть. Він набрав понад сорок відсотків підтримки. І екзитполи давали йому трохи більше тридцяти. У другому турі він зустрінеться з мером Бухареста Даном, який набрав двадцять і дев'яносто дев'ять, тобто фактично ну, двадцять один відсоток. Чи зможуть об'єднатися політики, які, на відміну від Сімеона, не є євроскептиками, ми побачимо, але шанси перемоги саме ультраправого протрампівського е, політика, який, до речі, так чи інакше, ну, його можна назвати таким проросійським за великим рахунком, так от перемога Сімеона є дуже-дуже вірогідною. У Сінгапурі відбулися парламентські вибори, на яких перемогла партія влади. Вона вже у Сінгапурі при владі шістдесят шість років. Вона здобула у місцевому парламенті вісімдесят сім місць із дев'яноста семи. Міністр Японії заявив, що Японія не буде використовувати казначейські облігації Сполучених Штатів Америки для тиску у перемовинах щодо мита тарифів. Хоча він зазначив, що борг Сполучених Штатів Америки складає, який тримає Японія, один трильйонів доларів. Це найбільше у світі. Прем'єр-міністр Нетаньяху заявив, що Ізраїль обов'язково відповість за ракетний удар, який завдали хусити, і ракета зірвалася біля аеродрому, головного аеродрому Бен-Гуріон. Нетаньяху заявив, що за це відповідять і Іран, які підтримують хуситів. Також буде службове розслідування, яким чином ця ракета змогла пройти протиповітряну оборону Ізраїлю. Дональд Трамп дав у неділю велике інтерв'ю телеканалу ен бі сі. Він, зокрема, там говорив і про Гренландію, відповідаючи на питання журналіста щодо можливості застосувати силу. Він сказав, що він цього не виключає. Ну, хочу нагадати, що минулого тижня прем'єр-міністр Гренландії Нільсен, він був з візитом у Данії, зустрічався з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен. Він вчергове заявив, що Гренландія не продається, бо це не є власність, відповідаючи на раніше заяви Трампа. Ну, от Трамп так зреагував. Трамп у цьому інтерв'ю також і е, говорив про його третій термін. Було багато з цього приводу чуток, інформації, що ніби він розглядає питання балотуватися втретє, але це забороняє Конституція. І Трамп, зокрема, зазначив, що він розглядає як своїх наступників віце-президента Венса та держсекретаря США Марко Рубіо. Отакі новини сьогодні на ранок п'ятого травня хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім Енергійного, а головне вдалого дня. Це буде Україна!